Податкова служба IRS щойно опублікувала значні зміни до податкового кодексу, і ви точно не хочете пропустити ці оновлення. Залишайтеся з нами, щоб бути повністю підготовленими. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Ви дивитеся це відео, не підписавшись на канал. Ми нещодавно переглянули аналітику каналу і виявили, що багато глядачів ще не підписалися. Тому, якщо вам подобається цей канал, підпишіться. Це не тільки гарантує, що нові випуски з'являться у вашій стрічці, а й допомагатиме нам донести цей контент до більшої кількості людей. Тож натисніть кнопку підписки, якщо ви цього ще не зробили. Дякую. Отже, які оновлення плануються на 2025 рік? Перше. Оновлені стандартні відрахування на 2025 рік. Податкова служба IRS збільшила суми стандартних відрахувань з урахуванням інфляції. Ось як вони виглядають. Для одиноких платників податків 15 тисяч доларів у 2024 році це було 14 тисяч 600. Для подружніх пар, які подають спільну декларацію, це 30 тисяч доларів, що підросло майже на 1000 доларів. Для голови домогосподарства це 22 тисячі 500 доларів. Ці збільшення означають, що ще більша частина вашого доходу буде захищена від федерального податку, що дозволить вам заощадити більше коштів, адже менше ваших грошей буде підлягати оподаткуванню. Друге. Оновлені податкові ставки. IRS також скоригувала податкові ставки з урахуванням інфляції. Ось зміни на 2025 рік. Податкові ставки змінилися для одиноких платників податків, подружніх пар, які подають спільну декларацію, тих, хто подає окремо, і глав домогосподарств. Ці зміни можуть суттєво вплинути на суму податку, яку ви повинні сплатити. Тому важливо переглянути свій податковий план заздалегідь. До речі, не хочеться говорити про політику, в нас тут в США і так її достатньо в останні дні, але коли політики кажуть, що інфляція знижується, але при цьому IRS продовжує збільшувати стандартні відрахування та розширювати податкові ставки, це означає, що те, що говорять політики, не збігається з реальністю.
I think it's a disgrace that information that was false and fake and never happened got released to the public.
Рівень інфляції може знижуватися порівняно з попереднім роком, але інфляція все одно існує. Інакше IRS не вносила б ці зміни.
Третє. Ліміти внесків до HSA, Health Savings Accounts, на 2025 рік. Медичні ощадні рахунки HSA також отримали підвищені ліміти внесків, і у 2025 році індивідуальне покриття буде 4300 доларів і сімейне покриття 8550 доларів. Додатковий внесок для осіб віком від 55 років – це ще 1000 доларів. Це робить HSA ще привабливішим варіантом для податкових заощаджень. Корисна порада. Якщо вам і вашому подружжю вже виповнилося 55 років, вам необхідно мати окремі рахунки HSA, щоб кожен міг внести додатковий внесок у розмірі 1000 доларів. Окей, далі. Ліміти внесків на FSA, Flexible Spending Accounts, на 2025 рік. Ліміти внесків на FSA також зростають у 2025 році. Тепер ви можете внести до 3300 доларів, що більше порівняно з 3200 доларів у 2024 році. Використання цих рахунків допомагає заощадити на податках, покриваючи медичні витрати. Однак слід пам'ятати, що FSA працює за принципом «використовуй або втрать», тобто кошти необхідно використати до кінця року, щоб не втратити переваги. Обов'язково використовуйте кошти на HSA вчасно, щоб максимально використати ваші внески. Перш ніж ми перейдемо до змін на пенсійні накопичення у 2025 році, якщо вам корисне це відео, зробіть мені невелику послугу. Натисніть кнопку лайк, підпишіться на мій канал і залиште коментарі. Ваша підтримка допомагає мені створювати більше контенту такого типу, і я з радістю почую ваші думки та питання. Я постараюся відповісти на всі питання. Давайте поговоримо про ліміти внесків на IRA у 2025 році. IRA – це чудові інструменти для накопичення на пенсію, що забезпечують або відкладення податку зараз, це традиційний IRA, або безподаткове зняття коштів в майбутньому, це Roth IRA. Для осіб віком до 50 років ліміт внесків залишається на рівні 7 тисяч доларів. Якщо вам 50 років і більше, ви можете зробити додатковий внесок у розмірі 1000 доларів, що збільшить загальний ліміт до 8 тисяч доларів. Окей, перейдемо до 401 К планів, де також збільшуються ліміти внесків у 2025 році. Для осіб віком до 50 років ліміт збільшується до 23 500 доларів порівняно з 23 тисячами доларів у 2024 році. Якщо вам від 50 до 59 років, ви можете внести додатковий внесок у розмірі 7500 доларів.
Якщо вам від 60 до 63 років, ви тепер маєте право на новий супердодатковий внесок у розмірі 11 250 доларів. Тобто раніше ви могли відкладати більше коштів тільки один раз після досягнення 50 років. А тепер додано ще одну вікову межу 60 років, що дозволяє відкласти ще більше. Це чудова можливість для тих, хто почав пізно. Тобто у 2025 році максимальний внесок для людей старше 50 років складе 31 тисячу, що включає стандартний ліміт у 23 500 та додаткові 7500. Для тих, кому виповнилося 60 років, максимальний внесок 34 750, що включає стандартний ліміт у 23 500 та додаткові 11 250. Незважаючи на ці збільшення, загальний ліміт внеску на 401К план, який включає внески роботодавця та післяподаткові внески працівника, залишається на рівні 70 тисяч доларів. Добре, тепер давайте поговоримо про деякі захоплюючі нові зміни, які відбудуться в 2025 році і які абсолютно нові та не існували в 2024 році. З 2025 року вводяться такі нововведення. Перше. Автоматична реєстрація в 401 К плані. Тепер, якщо ви влаштовуєтесь на нову роботу, вас автоматично зарахують до пенсійного плану 401 К плану і частина вашої зарплати буде відкладатися на пенсію. Це зроблено для того, щоб якнайбільше людей почали піклуватися про своє майбутнє. Ви можете відмовитися, але для цього вам доведеться заповнити якусь відповідну форму. Ці зміни надають вам більше можливостей для накопичення на пенсію, одночасно зменшуючи ваш оподатковуваний дохід і податок. Друге. Нововведення для погашення студентських боргів. Також у 2025 році в США запроваджено зміни, які дозволять роботодавцям використовувати пенсійні плани, такі як 401 К плани, для допомоги своїм співробітникам у погашенні студентських боргів. Ця міра спрямована на те, щоб допомогти працівникам швидше розрахуватися з боргами, використовуючи кошти, які вони вже відкладають для пенсійних накопичень. Хоча співробітники можуть використовувати пенсійні кошти для погашення боргів, слід пам'ятати, що зняття коштів з пенсійного рахунку зазвичай обкладається податками та може передбачати штраф за дострокове зняття, якщо працівнику ще не виповнилося 59,5 років. Однак у межах цих програм роботодавця можуть бути винятки, коли кошти спрямовуються безпосередньо на погашення студентського боргу. Переваги цієї програми: допомагає співробітникам швидше погасити студентські борги без необхідності звертатися до зовнішніх кредиторів.
Роботодавці можуть запропонувати додаткові програми підтримки, підвищуючи фінансове благополуччя працівників. Обмеження. Використання пенсійних коштів для погашення студентських боргів хоч і спрощує процес, але може негативно позначитися на довгострокових пенсійних заощадженнях. Третє. Зміни у мінімальному віці для обов'язкових мінімальних розподілів RMD. Ще одне важливе оновлення в 2025 році – це підвищення мінімального віку для обов'язкових мінімальних розподілів RMD. Що таке RMD? RMD – Required Minimum Distribution – це обов'язковий розподіл коштів з пенсійного рахунку, який необхідно почати після досягнення певного віку. Іншими словами, ви не можете накопичувати кошти на 401 К плані або традиційному IRA безстроково. Настає момент, коли ви зобов'язані почати їх знімати. Раніше цей вік становив 73 роки, але з 2025 року його підвищено до 75 років, що дає час на подальше зростання ваших інвестицій. Це нововведення дозволяє людям довше інвестувати свої кошти та планувати більш гнучку стратегію виходу на пенсію. Якщо ви не розумієте, що означають ці терміни IRA, Roth IRA, 401К план, RMD і так далі, або, можливо, ви знаєте ці терміни, але не розумієте правил і стратегій, вам обов'язково варто задуматися про отримання додаткової освіти з цієї теми. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює пенсійна система США, включаючи державні та приватні пенсійні плани, у нас є курс. Ми створили цей курс спеціально для українських іммігрантів. За дуже скромну ціну в $65 ви дізнаєтеся все про пенсію Social Security, пенсійні кредити, як розраховуються виплати, додаткові пенсійні виплати для подружжя, податок на пенсійні виплати, пенсійні виплати для негромадян США і багато-багато іншого. І це тільки про державну пенсію. Ми також детально розповідаємо в курсі про недержавні пенсійні плани. Традиційний Roth IRA, 401К план, HSA, і страхові інструменти, такі як IUL і ануїтети, як зробити пенсійні розрахунки, що таке буфер волатильності і багато-багато чого іншого. Ці курси допоможуть вам зберегти тисячі і тисячі доларів. Хочу прочитати вам останній відгук на курс. Після 2 років США я придбала цей курс і нарешті отримала цілісне розуміння системи. Матеріал систематизовано дуже вдало, стисло. На прикладах все стає зрозумілим. З'ясувалося, що є багато міфів відносно фінансів, які спростовуються розрахунками. Впевнена, що багато американців не знають того, що викладено в цьому курсі. Величезне дякую.
Дуже приємно читати такі відгуки на наші курси. Щоб дізнатися більше та переглянути зміст курсу, натисніть на посилання в описі під відео. Ви можете перейти на сайт і подивитися зміст курсів. Там є 6 курсів, і ви можете вибрати окремі курси або всі 6 курсів разом. Якщо купувати всі 6 курсів разом, то буде суттєва знижка. Якщо у вас є фінансові питання або питання по курсу, то ви можете записатися на безкоштовну 30-хвилинну консультацію. І пам'ятайте, якщо ви дізналися щось корисне з цього відео, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід наступного відео. Дякую і до наступного відео.